Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорога сім'я духовна, дорогі браття і сестри, я щиросердечно вітаю вас з цим великим святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, або, як в народі кажуть, Спаса, де ми святкуємо сьогодні радісно в душі, приходимо до Божого храму, щоб освятити ті первоплоди, які Господь нам дає, благословляє для нашого життя, тому що людина, вона тілесна, і ми ще потребуємо тої їжі матеріальної, тої тілесної для тіла їжі, але і так само людина потребує і духовної їжі, духовної їжі, яку дає нам Господь, це є Слово Боже, яке ми повинні розуміти, яке ми повинні жити за тим Божим Словом, усвідомлювати і розуміти, приймати його, напевно, близько до свого серця. Бо ми християни, і наша віра, віра смирення, віра любові, віра самозречення, віра, яка стоїть вище поміж усіх релігій світу, яка веде до спасіння, віра, яка перемагає смерть, віра, яка переображує. Сьогодні в Євангелії від Матфея ми чули цю оповідь, що саме є основою сьогоднішнього свята та євангельська подія, коли Ісус Христос переобразився на горі Фавор. Це сталося, як описано, шостого дня Господь бере своїх трьох учеників, яких дуже любив, Петра, Якова та Іоанна, і йде з ними на гору Фавор, і бачимо, що там стається. Його обличчя стає, сяє ясніше від сонця, тим сяйвом, а одежа стає білою, немов сніг, описано в Євангелії. І з'являються два старозавітніх пророки, Мойсей та Ілія, які розмовляють з ним. Ученики Виголошують, що Господи, добре нам тут бути, зробимо собі шатра одне для Іллі, одне для Мойсея, одне тобі. І бачимо, вони падають ниць, бо чують голос Бога Отця, який промовляє, що це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І коли вони впали додолу, до землі, коли вже підняли свої очі, побачили тільки самого Ісуса Христа, який наказав їм, що нікому не розказуйте про цю подію, аж тільки тоді, коли Ісус Христос, Син Божий, воскресне з мертвих. Ось така подія, дорогі, переображення. Що вона означає, дорогі, для кожного з нас? В цей час, коли вже наближалися страждання Спасителя, щоб показати їм свою божественну природу, Ісус Христос переображається. Для чого? Щоб утвердити їхню віру. Бо, як сьогодні ми чули в піснеспівах, що сказано, що побачили вони, коли тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проповідують, що ти воістину єси, Отче сяйво. Так, дорогі, Господь показав своїм ученикам, що Він не тільки людина, бо ще в той час вони вбачали в ньому людину, вбачали царя Ізраїльського, але не вбачали в ньому Бога, Бога, який прийшов у світ спасти людину. І от саме це переображення, яке було, це світло, яке зійшло на Спасителя, саме воно проявило ту божественну природу, що Він є істинний Бог, бо Він засяяв. Точніше, навіть не зійшло на нього, а саме сяйво зійшло із нього, із Спасителя. Сходило то світло. Але яке світло? Ми знаємо, що є світло, яке дає сонце.
Як запалюємо свічку, чи зараз електрика є, що запалюємо, що її включаємо, вона освітлює гарно, коли навіть темрява, але коли бачимо світло, воно дає нам радість. Але це світло, яке сходило від Спасителя, це світло було ясніше від усякого світла, бо це було божественне світло. Святий Григорій Палама вчить про нетварне світло, цю нетварну енергію, нематеріальну. Це є духовна енергія світла. І апостоли відчули ту благодать, вони кажуть, добре нам тут бути. І це означає, дорогі, для кожного з нас, що всі ми хочемо, прагнемо того раю, того добра, того, тої благодаті, того спокою душевного. Але тут Господь показує в Євангелії, що рай не десь далеко в космосі або не за гробовою доскою. А де той рай може бути? Той рай ми можемо відчути навіть тут на землі, серед того пекла, серед тої ненависті, серед того зла, яке сьогодні в суспільстві і в світі. А як той рай відчути? Цей рай ми можемо відчути, коли ми приходимо в Божий храм, коли ми стаємо учасниками святої Божественної літургії, коли ми причащаємося святих Христових тайн, тоді наше серце осяює та благодать. Це нетварне світло Божества, троїчне сяйво єдиного Божества, яке освітлює наші душі тою благодаттю. І ми відчуваємо оце тепло, цей спокій душі, коли ми щиро молимося, коли ми возносимо свої молитви. І тоді що бачимо? Господь нас переображає. Господь робить нас добрішими. Ось задумаймося або прослідкуймо, коли ми вистояли святу службу Божу, коли ми уважно слухали слова священника і що там читалося, коли ми не тільки слухали, але й серцем сприймали Слово Боже.
Тоді ми стаємо іншими, тоді ми стаємо добрішими, тоді наше серце, той спокій та тишина Божества, як сказано, Господь промовляє в тишині. В тому, в тім молінні ми відчуваємо Господа Бога. Ми відчуваємо Його присутність, бо сказано, сила наша в немочах являється, так? Через немочі, через страждання Господь людину веде до себе. Через випробування Господь дає нам ту благодать. Можна порівняти, що людина немов краплинка в тому океані, а життя ніби ті хвилі, і як би ми не піднімалися, все одно та краплинка, як би вона довго не літала десь в тому житті, все одно прийде час, коли вона мусить злитися з тим океаном, з безмежністю Божества, яке ми не можемо розумом осягнути. Бог не обмежений. Людина, ми в тілі маємо форму, а Бог, Він всюди. Він в нашому серці, в серці кожної людини, Він в кожному храмі. Він там, де щирість душі. Господь там, де серце сокрушене, де щира молитва. Не можна сказати, що Господь тут або там. Він всюди і все наповняє. Бог є любов. І ця любов повинна царювати. І коли царює любов, тоді ми відчуємо ще рай тут на землі, серед страждань, серед сліз, серед ненависті, серед агресії. Господь дає тим, що шукають шлях. І пізнає людина там, де благодать Божа. І пізнає вона душевно, або вже не тільки душевно, або ще вище, духовно. Бо людина є дух. Ми повинні себе осознати, таке слов'янське слово, як дух. Бо часто людина себе осознає або усвідомлює, точніше по-українськи, як тіло. Ми усвідомлюємо себе, я хочу, я знаю, я, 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 я.
І що це я породжує? Породжує егоцентризм, его своє. Диявол лукавий бавиться з нами, грає в ту гру життя через я. Бо гординя то є самий гірший гріх. І оце я може бути лукавим. Він може, він може воплочуватися в нас. І ми можемо бути не ми. Розумієте? Може бути інший в нас. І своє життя ми можемо не прожити, а хтось буде керувати нами. Чому? Через егоїзм, через я, через гординю, через зло. І ось це я породжує самий більший гріх. Як з ним боротися? Боротися Божою благодаттю і смиренням. Це не означає опустити руки, а це означає твердо являти волю Божу і стояти на волі Божій. І тоді Господь покаже нам той шлях. Бо через своє я, через своє его ми загинемо. Бо сказано, хто є я, я є ніхто. Але водночас я є щось. Чому? Тому що Бог постраждав за мене. Він пролив свою кров за нас грішних на хресті. Дорогою ціною людська душа відкуплена. Ось ми повинні, дорогі, пам'ятати про це, що ми самі по собі нічого, але з Богом. Господь навіть в Старому Завіті каже, ви боги. Чуєте, ви боги. Але помрете як люди. Залізо, яке нагрівається, воно само по собі холодне, ставиш його в вогонь, воно нагрівається і горить воєдино з вогнем. І стає воєдино з Богом так само душа. Якщо вливається у цей вселенський потік, ми як цей індикатор божественної енергії, який повинні розгорітися заради Бога, заради спасіння, а не спати. Ось для чого Христос переобразився на горі Фавор. Не для того, щоб ми сьогодні святили яблука.
Це просто традиція, але інколи та традиція переросла, і ми ставимо це більше за Євангеліє, за Слово Боже, за сутність сьогоднішнього свята. Медовий спас яблучний, в народі кажуть, ще якийсь там. Спас не медовий, не яблучний, спас душ наших, дорогі. Наших душ він спас. Він дає все, так, ми приносимо яблука, плоди, дякуємо Богу, приносимо в храм. Але це не основне. Основне спасти свою душу, дорогі. Основне прийняти Христа і усвідомити, що ми християни. Основне не загинути в тому космосі вселенському, а прийти до Творця. Прийти і з'єднатися з Ним воєдине і жити вічно. Ось наша суть. Суть християнства, суть нашої віри. Я вітаю вас з святом. Божого благословіння, радості, здоров'я, наснаги, миру в нашій Україні, який ми просимо Господа Бога, і наша українська церква молиться кожного разу за мир, за тих, хто в окопах, за наших воїнів, за всіх християн. Хай нам Бог благословляє нас, укріпляє на довгі і щасливі роки життя. Зараз буде єлеопомазання, виходимо на вулицю, де буде освячення плодів. Божого благословіння вам, радості, слава Ісусу Христу!